Оселя затоплюється вже майже рік. Тут неможливо жити. Кожні 3 дня приходжу, ось тут калюжі прибирають, черв'яки повзають. Приходьте, подивитесь. Стеля вся, бачите, відлітає, пліснява, слиз тече по підлозі, по стінах. Ну, тут неможливо нічого зробити і навіть прийняти якусь ванну, тому що ти весь засипаний цим порохом кожен раз.
Сирість, затхлий запах та пліснява. Так пані Олена описує наслідки постійних підтоплень у її квартирі першого поверху на вулиці Захисників Маріуполя у Рівному. За словами жінки, проблема з'явилася доволі давно. Боротьбу з нею із моменту появи не припиняли ні на мить. Аби ж з'ясувати причину цих підтоплень, а відтак знайти вирішення, ще у червні Олена звернулася до балансоутримувача їхнього будинку, управляючої компанії «Чистота і порядок». Там на її звернення щоразу реагували однаково. Двічі на місце виїжджав головний інженер, втім на цьому все і зупинилося.
За рік 3 звернення і ні жодного разу не було виготовлено акта обстеження, тим більше не виявлено, в чому причина. Я наполягала, тому що хотіла якось це зупинити, навести порядок, якось тут жити. От таке во. Ну і дійшло до того, що я мусила вже вчетверте, бо актів ніхто мені не видавав, ніхто до мене не телефонував, ніхто мені нічого не розповідав. Це була якась така партизанська гра.
Через нестерпний сморід та плісняву Олені довелося навіть виїхати з власної квартири. Коли ж терпець увірвався, жінка намагалася поспілкуватися із керівницею управляючої компанії Інною Шекель, аби зрозуміти, чому ж на її звернення ніхто не реагує. Там із відповіддю не забарилися.
В понеділок приходьте, значить, заберете всі три, значить, бумаги. Я говорю, добре, але ж ні, каже, ось вам номер телефону, візьміть, зателефонуйте, і вам тоді віддадуть. Написали мені номер телефону, значить, я додому помандрувала. В понеділок дзвоню, так і так, що там з моїм апаратом? Мені відповідають, нема в мене ніяких актів, нічого я не знаю, і кидає трубку.
Аби все ж з'ясувати, у чому полягає проблема, ми вирішили самостійно відправитись до управляючої компанії «Чистота і порядок». Після прибуття на місце єдина, кого нам вдалося застати – секретарка. Втім, на діалог жінка налаштована не була.
Доброго дня. Я перепрошую.
Зачиненими виявилися як двері у кабінет керівниці компанії, так і усі інші. Разом із тим у департаменті інфраструктури та благоустрою розповідають, на цю управлінську компанію рівняни бідкаються часто. Минулого ж тижня зверталася і Олена Тищенко. Повідомили, що наразі її питання знаходиться на розгляді.
Якщо воно ще на розгляді, ось створимо комісію, вийдемо, заактуємо, віддамо на руки жіночці, ну, заявниці віддамо акт з описом Тих завданих збитків заактуємо і це віддамо на руки. Далі цій жіночці треба вже безпосередньо розбиратися з управляючою компанією, чи домовлятися, чи подавати, якщо вони відмовляються виконувати свої обов'язки, подавати до суду. Ну, максимальну допомогу, яку ми зможемо надати в цій ситуації, ми посприяємо. Можливо, чистота і порядок і виконає.
Відтак тепер у департаменті складатимуть відповідний припис на управляючу компанію, аби ті прискорили процес та врегулювали проблему. Якщо ж ситуація так і не зрушить з мертвого місця, єдиним виходом для заявниці залишиться вирішувати це питання у судовому порядку. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал ITV.